Добрий день, малятка! Ми сьогодні з вами виложимо з геометричних фігур ракету. Ось, погляньте, переді мною зіркове небо. А ракетку ми будемо виложувати з отаких геометричних фігур. Прямокутник, трикутник, кружечок і квадрат. Спочатку беремо зелений прямокутник. Ось так ми ложимо рівненько. Потім у нас є крила в ракети, да? Як у пташки. Ось ми виложимо одне крило, ось друге крило. Ось два крила. Є у ракети й носик, як у пташки, да? Ось подивіться, ось такий носик. Щось тут в цій ракеті ще не хватає. А чого ж не хватає? Віконечок, правильно. А віконечка у нас будуть кругленькі, ось червоного кольору. Подивіться, які. Ось так. А ще не хватає в нашій ракеті дверцят. А дверцята у нас будуть із квадратиків синеньких. Ось так ми виложимо. Подивіться, яка гарна ракета. Але ж чогось ще не хватає. А не хватає, малята, в ній вогню, да, який вилітає з хвоста ракети. Ось такий вогонь, червоні, прямі. Такі вогники вилітають, бо ракета летить, і з хвостика в неї летить вогонь. Ось подивіться, яка у нас гарна ракета вийшла. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. А ви, малятка, у мене ось така ракета вийшла. А ви спробуйте виложити також ракету і вишліть мені. Я буду чекати.